Курточки Мікс екстра сорту, вага десять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм.
Сором'язливо ховає своє обличчя, а потім обережно лизає. Якщо його потрясти, він може похитати головою, водночас ними дружить до серця.
Чоловічі та жіночі, розміри всі різноманітні. Це у нас курточка зимова, теплесенька в розмірі ікс ель.
Ними має приємну вагу, яка нагадує велике кошеня, а його легкі рухи створюють вібрацію, схожу на муркотіння.
Наступна осіння жилеточка.
Робот заряджається через ю ес бі і може працювати до восьми годин без підзарядки.
Пише п'ятнадцять шістнадцять, такий приємний колір. Наступна ось така коротенька зимова теплесенька.
Далі трохи про інше. У нас напруга завжди двісті двадцять, хоч сусідів від стрибків купа техніки вже ремонтувала.
Подивіться, яка вона теплезна. Ось така моделька гарна.
Він такий тихий, що ми і не чуємо, як він вмикається.
Далі
Він наш, український, а надійний такий, що будь-який німець сховається.
жилеточка Happiness тридцять вісім розмір.
Так гарно виглядає, правда, дуже елегантно.
Ось така моделька.
Усе це фрази з відгуків про Квант.
Далі.
Інверторний стабілізатор напруги Квант.
Так, чоловіча, напевно.
В умовах, коли щодня по кілька разів вимикають, вмикають електрику, техніка ламається на раз-два.
Ось так вона виглядає, теплесенька. Це, до речі, ейч енд ем, розмір М, е, L.
Та тільки у тих, хто не убезпечив її якісним стабілізатором.
Наступна.
Так от, інверторний стабілізатор Квант – це якраз той прилад, який врегульовує всі перепади вхідної напруги раніше, ніж вони потрапляють на вихід стабілізатора.
Наступна ось така блакитна в розмірі ікс ікс ель. Теж зимова, дуже теплесенька.
І працює при широкому діапазоні вольтажу від дев'яноста до трьохсот п'ятдесяти.
Далі у нас іде ось такого плану осіння.
І жодні стрибки напруги йому не страшні.
Ось так вона виглядає, чоловіча.
Тож, якщо хочете забезпечити стовідсоткову безпеку вашого найточнішого, найделікатнішого обладнання, пам'ятайте, інверторний стабілізатор напруги торгової марки Квант.
Далі. Далі. Теж дуже теплесенька. Але вона більше така, як батник, але дуже-дуже тепло, подивіться.
Купуйте онлайн за запитом «стабілізатор Квант».
Це, до речі, Zara, Zara Men, чоловіча. Так, далі. Термокурточка. Термокурточка в розмірі М. Далі. Всередині, ні, це тільки тут фліс. Ось така. Теж великий розмір осіння. Наступна. Ось такого плану. Це у нас ейч енд ем, розмір пише сорок. Ось така моделька. Так, далі. Чоловіча. Осіння. Надіюсь, вам добре видно. Йдемо далі. Остання курточка. Бачу, вона вже велика, об'ємна, великий розмір. Чоловіча. Ось така зимова теплесенька. Все, я вам показала цілий лотик, вага якого десять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм.